Вулиця Банкова біля адміністрації президента перетворилася на територію бойових дій. Звідти летіли шумові та димові гранати, а звідси коктейлі Молотова. Поки опозиційні лідери на Майдані гасла промовляли, невідомі в масках адміністрацію президента штурмували. Спочатку в наступ пішли на грейдері. Машину зупинив Петро Порошенко. За це в нього хтось кинув каменем.
Це була суттєва провокація суцільна. Бо люди, які були в масках, люди, які прийшли сюди з ножами, з кійками, з сокирами, люди, від яких постраждали мирні люди.
Петро Порошенко нарахував 100 провокаторів. Вони виколупували бруківку і нею жбурляли в міліціонерів. Ті у відповідь кидали газові гранати.
We need help, no democracy.
З натовпу також летіли пляшки із запалювальною сумішшю. У перших рядах стояли співробітники внутрішніх військ. Надвечір з'явився Беркут. Били всіх підряд, навіть тоді, коли людина лежала непритомна. Також постраждало кілька десятків журналістів, зокрема співробітники іноземних агентств. Удари завдавали, незважаючи на редакційні посвідчення та наявність професійної фото та відеотехніки.
Мене трошки так зачепили. Це не важно, не важливо, я навіть до них претензій не маю.
Про медичну допомогу звернулося приблизно 100 мітингувальників.
В основном приходят с кровью, с ранами большими. Были люди просто с переломанными головами.
Міліціонери заявили, що серед них також приблизно 100 постраждалих. Бійку вдалося зупинити народним депутатам, які створили живий ланцюг.
Ми маємо боронити наших людей. Ми маємо не дати можливості, щоб той Беркут наших людей полупив.
Опозиціонери заявили, що сутички – це провокації. Втім, про це мітингувальники попереджали ще в обід, коли біля адміністрації президента з'явився грейдер, а опозиційні лідери приїхали, коли людям уже порозбивали голови. Володимир Горковенко, Назар Задоя, Факти, ICTV.